У Центрі допомоги врятованим проводитимуть юридичні консультації для родичів зниклих військовослужбовців. Ольга Ненчук востаннє спілкувалася з сином ще двадцять п'ятого грудня минулого року. Він зник безвісти. Жінка – мати двох військовослужбовців. Зізнається, намагалась знайти хоч краплю інформації про сина самотужки, та пошуки не дали результату.
Ми ще документів дуже багато оформили, дуже багато документів, запитів, тому що запити на військову частину, ми дзвонили туди, ми писали, але так не змогли ми від них на протязі трьох місяців добитися нічого. А написали звідси запит. І коли була зустріч в міській раді, ми там теж оформляли багато документів і вже після того нас почули.
Чоловік Магдалини Денисенко доєднався до лав Зе Се У з перших днів вторгнення. Служив на Полтавщині та Харківщині. Жінка навіть їхала в Ізюм, місто, в якому її чоловік востаннє виходив на зв'язок ще у вересні. Проте результату це не принесло.
Я зверталася у всі інстанції, дзвонила і в Червоний Хрест, і в шістнадцять сорок вісім гарячу лінію, і по різних гарячих лініях про безвісті. І відповіді, можна сказати, в одному мене обрадувало, що вже от тепер, скільки часу пройшло, почти півроку, дзвонили з Червоного Хреста і питали дані, чи знайшовся у відомості чоловік.
Проводить консультації родин юристка Ольга Довганюк. Вона, як ніхто, розуміє рідних, які до неї звертаються, адже сама намагається відшукати рідного брата.
Моєю ж основною метою тут це ніби своєрідний вектор, тобто родичі приходять, ми спілкуємося, ми обмінюємося певними контактними даними, родичі ініціюють, пропонують проведення колективних зустрічей із відповідними державними органами.
Такі консультації організовують за сприяння Департаменту соціальної політики Чернівецької міської ради. Наталія Фрунзе зазначає, зараз багато шахраїв, які наживаються на горі родин військових. Проте при розповсюдженні будь-якої інформації треба бути вкрай обережним.
Представники С Б У сказали, що ні в якому разі не можна казати, якщо це був, ну, військовослужбовець, він снайпер, писати снайпер, тому що його не поміняють або поміняють тоді на велику, на більшу кількість людей. Краще, що він водій, що він там займався волонтерством. Максимальна інформація повинна бути е, закрита.
Консультації проводитимуть у Центрі допомоги врятованим, що по вулиці Головній, сто двадцять вісім, щочетверга з десятої до п'ятнадцятої години. Анастасія Небола, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.